Тут прибрали усе, що може стати перепоною для людей з інвалідністю. Розширили пішохідні зони, понизили бордюри, облаштували підвищені переходи та замінили покриття.
Тобто ми хотіли зробити так, щоб наші люди, які курсують цим маршрутом, могли спокійно пройти. Це тобто люди з інвалідністю, це люди поважного віку, це мами з дітьми так само. Кожна парковка передбачена це для людей з інвалідністю. Те, що ви бачите, що значок стоїть. Люди, які курсують цим маршрутом, можуть собі поставити свій транспортний засіб і йти по своїх справах.
До відкриття маршруту безбар'єрності долучилися і люди на кріслах колісних. Вони провели інспекцію, чи дійсно ця вулиця стала безбар'єрною.
Минулого року ми йшли ще по будівництву, по старому маршруту і відчули різницю разючу. Ми думали, що ми йдемо іншим якимось маршрутом насправді. Це перші такі вже системні речі, де від маршруту можна розбудовувати далі інфраструктуру. І в Рівному мені особисто сподобалось.
Ініціював та співфінансував цей проєкт благодійний фонд «Корабель допомоги».
Нашим завданням було зрозуміти, які точки у місті Рівному збирають якнайбільше людей. Ми з'єднали обласну військову адміністрацію, ЦНАП, бізнес-коворкінг міста, ляльковий театр, де ми зараз знаходимося, та інші провідні точки міста.
Бюджет проєкту склав близько восьми мільйонів гривень. Реалізувати його вдалося завдяки коштам приватних інвесторів. Долучилися також держава, обласний і місцеві бюджети.